Друзі, всім привіт, слава Україні! Їдемо з Танією на озеро в Німеччині, ближче до Швейцарії, де краєвиди, типу, дуже гарні, такі як в Швейцарії, підйомник опять обсервіс, коротше, їхати вверх на цьому канаті, знаєте. Зараз 5 ранку вже, на 5:30 має бути на Флоренці. А перед початком прошу вас підписатись на канал, поставити лайк, поїхали.
Друзі, під'їхали на заправку, водій нам зробив каву з Танією, щоб ви розуміли, ми вже із всякими турами їздили, то навіть там такого сервісу не було. А тут простий мужичок вон цим синім бусом. Всім каву, хто хоче чай. Стали на останній заправці біля Австрії. І все, зараз п'ємо каву, летимо дивитись на красоту. Пізніше. Приїхали, друзяки, коротше, під цю гору. У мене вже в штанях кулак такий зжатий. Знов ці підйомники взагалі ужасні. Але що, дурно їхав, чи що? Ще така жаба забіяка вже сміється тут стоїть. Затім будемо їхати кататись на якомусь кораблі чи лодці. Там на лижах дивлюсь тут. Типа гірськолижний якийсь курорт. Ти не ржи, ти. Вона вже сміється, бо вона знає, що я зараз буду видавати в тому підйомнику. Так що беремо білет. Вон пробили білетик. Зайшли, чекаємо нову кабінку, щоб попробуємо, може двоє поїдемо. Ой-ой-ой, зараз буде. Ну вона така комфортніша в рази, звісно, як в Гальштаті.
Стояти.
Все, полетіли, дивлюсь, воно так розганяється. Ого! Ну, красота нереальна. І страшно теж нереально.
Я не знаю, що тут.
Це вже другий поверх буде, так якби. Зараз мають закрити двері, будь ласочка. Так. Все, пошпарили. Вперед, в безкінечність.
Поїхали.
Безкінечність не предел. Ого-го. Ого-го. А там в таких капсулах збоку, якщо хочеш, типу на лижах в капсулі можеш їхати, ще й відкрита. Чи то вона тепер відкрилась? А хоч в такій хатці, коротше. Ми собі вдвоє. <clears throat> Ну тут серйозні люди на лижах катаються. Фух, класні лижники. Знов хтось говорить. То якесь тут радіо, певне.
Так от поїхали.
Ух. Виїхали, взагалі не страшно було ні капельки. Все, зараз буде красота. Зразу нас зустрічає якийсь гірський баран. Це я не про себе, а от про нього. Так, бляху, треба капюшон хоча б надіти. Зима на низу плюс 10. Куди йти? Куди йти? Бляха, який сніг. В Празі тиждень сніг лише був. Висотіща, красотіща. Дивіться, який чилзон. Та ти що? Тут, до речі, недалеко Соколине гніздо, то гітлерівське. Окей, пофоткаємося, підемо далі, то ще до озера треба йти, дивлюся. Не вговорив я Таню йти. Вроді йшла, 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 і каже, що тут обрив дуже сильний. Нема перила, і вона боїться. Йду я сам. Ноги грузнуть в снігу. Але жара <clears throat> капітальна, я вам кажу. Можна знімати куртку, просто чуть-чуть дує вітер, що хочеться в куртці бути, а так, то я би її зняв. І цю сумку вона вже мене кумарить. О, Господи. Ну, дорожка така, як по пляжі бігати, знаєте, ноги грузнуть, або як по сходах іти вверх. Фу. Подивіться, яка красота. Вон там малесенька Танечка сидить. Ну, я довго не буду, хочу лише для відео зняти і вертаюсь назад, так як ще попереду страшний спуск. Давайте трошки пройдусь, бо це бред тако говорити задихано, там вже зустрінемося. За цією горою Соколине гніздо, що колись Гітлеру хтось там подарував. Німеччина. От піднялась вже на серединку. Вроді би. Ну просто там вже не видно, а там по-любому ще. А так, думаю, треба йти. Ну нічого, але сніг капітальний по коліну, просто по коліно. Все, пішли далі, але дивіться, я не знаю, щось вони не можуть просто йти, вони там застрягають капітально. Ти кричить там, а-а-а. Дуже застрягають, я не знаю, надіюсь. У мене з 46-м я не мав би <laughs> застрягати так сильно. Давайте. Отут на санках.
Піднявся вже сюди. Тут, коротше, вже даже я не стану, того що стрьомно дуже. Видно багато снігу і дуже глибоке. І бляха ще петляти, і впевнений там ще. Ну нічого, не дурно, той мужик казав, що 1,5 години у нас є. А от дивіться, вже видно там озеро. Бачите, чікс. Йдемо туди. Фух, піднявся я сюди і дивлюсь, що то просто вообще жесть. Ух, і туди. Красота нереальна. Даже можуть бути якісь пуми, не знаю, може кусне мене за дуб цю пуму. Пумка. Але маю такий балончик, антипума. Можу собі пшикнути в очі, <laughs> щоб її не бачити. Перед тим, як вона на мене нападе. Капець. Вже тане капітально. О, тут же можна навернутися солідно так. Що там за кутом цікаво? Ще один кут. Давайте мовчки пройдемося трошки. Козять пумячі какашки. Пумячі какашки. О, все, прийшов. Майже. Давайте вже перемістимося туди. Уй! Можна кричати.
Я живий!
Щоб ви розуміли, який сніг. Вон лавочка. Вітер дує. Капітально. Дивіться, приближу вам трошки. Поробивши пару фоточок, <laughs> дивіться лавочку, спинка лавочки. Щоб ви розуміли, тут як тане сніг, певно, небезпечно. Ну, він зараз тане, але не так сильно. Тут уже більше вітер трошки. Попросив німця, він мені зробив пару фоточок чітких, зацініть. Дивіться, канат, як перило, типу, маєш триматися за нього весь в снігу. А от він уже йде. А, це, напевне, теж триматися, прищебнуть з карабіном якимось. Давайте зустрінемося вже на тій вершині. Мощь. Мощь. Дуже сильно. Ой, якийсь скалолаз в одній.
І там ще, бачите, будка якась. Не знаю. Ух, оце взагалі по коліно. Коротше, сюди не йду, але люди йшли видно. Туди. Коротше, прямо за нею, отак внизу там Таня стоїть біля кафешки. Фу. Дивіться, поле засіяне хатинками так. Гарно. Блін, я би хотів сюди пройтись. Але реально трошки якби і стрімко, і ставати хіба по центру трошки небезпечно. Дивіться, тим більше який обрив немалий. А вон я по цій стежці йшов так. Ну, в принципі, все. Я зняв це. Я дуже сильно хотів, але боявся підйомника. О, Господи. Ну що, будемо спускатися, так як не хочу, щоб Таня там сама сиділа, чекала на мене. Я пішов вниз, спустимося ще на підйомнику і пошвидше вже на це озерце красивезне. Спускаємося вже вниз. Лижники фігачать. Ну, в Гальштаті вище в 50 тисяч раз. Ну, їдемо вниз, коротше. Все, спустились, трошки йдемо погуляємо. Водій десь тут переїхав собі, припаркувався десь в інакше місце. А ми ще маємо тут годинку часу. Йдемо трошки погуляємо, понаблюдаємо за красою цією. Таня. <laughs> І ця коза забіяка.
Автобус їде.
У будці для пса.
<laughs> Тосю зніми, Тосю зніми.
А такий песик, як в Тані, тільки білий. Просто копія.
Тося прийшла. Молоденька.
Але красота, вон корови собі чилять. Чил-зона там. Ну та і все, так. Така красотіща собі йдеш, топаєш. О, хороший хлопчик пішов ззаді. У Швейцарії як були набагато красивіше, але і тут теж файно.
То було літо, все було зелене.
Та я плавав. Я би зараз 100% вже десь плавав. А, ну ще ні, ну зараз ну.
Та скакав би з тої гори туди в то Кьонігссе.
Зараз. О, картинг. Зараз на тому озері я би по-любому плавав.
Зараз би плавав.
А тепер, на жаль, не буду. Гольф, картинг. Коротше, такі відпочинкові дуже всякі заклади. Ой, ну давайте вже, їдемо до озера. Вон, то, що я думав, що горка, то якась бадяга, якась дорога. І вон там я був на самому вершечку. Чікс, чікс. Дивіться, яка тут красота. Як з кіно. Вон ця йде.
Сполталася.
Що-що?
Сполталася.
Що спортилось?
Зашпорталася.
Господи, яке то бляха столене.
Зараз буду бити тебе сокирою. Голову піддолбаю.
<laughs> Та успокойся вже ти. А вон тут потім підемо теж подивимося, там купимо собі магнітик на холодильник зараз на ці кораблику. Я щось собі не так уявляв, я думав, що ми на такому, що веслами гребсти будемо.
Вода зелена.
Ні, то там тупо, там мільйон людей.
Я тобі відео показувала.
Що ти показувала? Собі показувала. Окей, зустрінемося. Водичка прозора, капець. Ходи, найде. Сорі. Десь знайдемо, не знаю. Мусим біля вікна десь присісти. Бляха, все. Все, ми поплили, подивіться, які домики. І що зразу заплив собі корабликом.
Сильно, ні? Вообще мощно. Чувак тепер грав, щоб типа показати, яке сильне відлуння тут. Це попереднє, що було. Ну тут потужно. Приїхали, братва, на таку нереальну красоту. Ого. Тут би зупинитись на якихось пару днів. Відпочити від всього. Це просто нереальна красота. Зараз теж пофоткаємося трошки та йдемо прогуляємося, а потім вже будемо вертатися на кораблику назад. І, друзі, ще раз вам покажу цю неземну красоту. І будемо закінчувати. У мене сіла батарея, павербанк, який я купив вчора, він ужасний, коротше, він зарядив навушники і 5% телефону. Та й все. Таке коротеньке відео вийшло. Надіюсь, вам сподобалось. Підпишись, постав лайк. Буду тобі дуже вдячний. Пока-пока.